Пішла запись. От всі, хто купляють набори, устанавливають отакі от датчики. Звичайний датчик індуктивності, я їх два штуки ставив і на Яву, іноді їх ставлять отак два штуки, один датчик на лівий циліндр і отак на правий циліндр. Ставлюють, воно, звісно, мені так не нравиться, але люди ставлюють. Для того, щоб компактненько воно було на цьому, на магніті, я зробив замість двох датчиків з Yamaha Jog, спеціально його не покривав епоксидкою, щоб видно було цей датчик, що він саморобний. Катушечка з товщим трошки проводом, товстіший провод, більше на ньому віточків. І найголовніше, у ньому стоїть два магніта. О, да, на ньому стоїть два магніта. І це все чудо заводить мотоцикл значно краще, чим отакий от великий. От він великий, він дуже некомпактний, його розміри просто величезні, і їх два погано влазять. А це от нова версія датчика з збільшеною потужністю. В ньому катушка точно така сама, як отут, по обмоточним даним, але в нього два магніта на отталкивання феррито-барієвих. І я спеціально зробив з банковської карточки корпус. Це вийшло отаким от образом. Він виглядає досить дивно. Такий от датчик. Але е, це його дуже сильно запакував. Вони два дуже легко поміщаються зверху магніта. Тобто дуже-дуже акуратно. Я ну, навіть видно під датчик, воно аж ще одну шайбу навіть, гайку ще одну підкладував. Е, можна взагалі ще дужче. Зараз я магніт проверну. Зараз я магніт проверну. Або кікстартером нажми, щоб мені трошки легше було. Медленно, медленно. Оп! Ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть. Оп! Так, туди переборщив. Тепер зараз я назад здаю. Зараз підожди, здаю назад. Зараз здаю назад. Зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз, зараз. Да давай. Аж зараз. Поршню. О! О! Тобто я в наступний раз можу датчик ще далі, аж на п'ять міліметрів прикласти. Тобто це дуже класно для двохциліндрової яви. І тепер при запуску двигателя дуже легесенько можна нажимати на кікстартер, не треба на датчику пригати, і Е, двигатель. Зараз я цю включу світло. Світло. І двигатель запускається значно легше. Ти, а запалення включи. Включив запалення?
Я, ну, да, да.
А ну попробуй завести. Щас. Тобто тепер не треба дуже сильно різко провертати. Саме головне, щоб оборот був повністю.
І не переживай, поки перетреться там все.
Нічого я не перегріваю. Та я рукою держу головку.
Ні, взагалі, тут така жара на вулиці стоїть, то треба уберігатися, щоб не.
Ні, їжак то шелестить.
Угу. Дальше.
Е, дальше що? Дальше тут. Ну, рукою, да. У тебе бачиш все. Ти рукою, ось, наприклад. Ти у себе рукою аж отут можеш захватувати. А тут цього, цей рычажок коротенький, мінімум на два пальці, на три пальці він коротший.
Угу.
Получається, тобі відповідно важче його вижимати.
Угу.
О. І ще й.
Воно вижимається легше, коли ще й ногою автоматом, то воно що
О, да. Воно, виходить, автомат допомагає краще, чим цей.
вижимать того.
Краще. Ну, на цьому датчику легше запускати, чим було.
Угу.
Чим раніше ти заводив.
Та й тоді хорошо заводилося, і, і тепер хорошо.
Компресія вроді би трошечки додавалася.
Та воно ж нічого не мінялося.
Підшипники загерметизувалися.
Втулка в що ні. Ще колінвал поміняний.
Поміняний колінвал.
Отцентрований на центрах.
Центрований на центрах.
Перебраний весь мотоцикл.
І карбюратор, дивися, не тече, що саме інтересне.
Нема. І та щілина, яка на тому, на картері вверху коло карбюратора, залили і все, затверділо і все держить.
Да, получається, вийшла така досадна вещь. Це маленька раковина, з якої сочилося масло з кривошипа. Масло з кривошипа. І воно, получається, псувало все. Мнення, дуже ж роботи було багато перероблено. Багато перероблено роботи. І, ага, дивись ось. Прикол тобі покажу.
Який?
Значить, із сапуна,
Угу.
сапун, воно дірочка в, в лівій половинці, плюнуло е, капельку масла.
Угу.
І тут, де карбюратор, ця капелька масла е, приземлилася, да, чорна.
Приземлилась.
Чорна цяточка. О, це ж виходить, що крутиться коли сцеплення, дме, давить в усі щілини, в усе цей. О,
Де ти ту каплю побачив?
ось обіді. Дивися. Дивися в екран.
Ну.
Бачиш, ну, чорна цяточка?
Оця?
Да.
Ну і що?
Да. От воно, дивися в екран, ось дивися. Приземлилося воно знизу, чорна цяточка. Ти бачиш, ось чорна цяточка внизу?
Ні, тут. Ну.
Це плюнуло масло з коробки. Воно зверху дірка сапунова. Бачиш?
Угу.
Ти очки великі надів вмісто малих.
Та треба, ну та ладно.
Ну та ладно. Ну, я маю на увазі, що його зубочисткою не треба, звісно, забивати. Ну, може і треба, тому що воно в цю сторону буде дуть, дуть і... Це те саме, що сапун, що то у тьоті Ліди в бутилку поставили. Тобто сапун, який воздух з коробки е, кудись йому треба виходити, бо крутиться ж сцеплення. Вітер дме. Поняв чи ні?
Ну да, ну.
Так само, як колінвал в машині крутиться.
Так що яку ти каплю бачиш на, на цей?
Ти бачиш це в центрі екрана чорне?
То, а ну, прийми. Вон воно є й зразу.
Ну, зараз на, на камері ти бачиш це чорне?
Бачу чорне, там бачу, ну.
Да. Там це сквозна дірка в коробку.
Не може бути, воно вона, вона...
Ти мені не віриш, тобі струну дать.
Давай.
Щас тобі покажу.
То там, там воно й жирного нема навіть.
Дивись. Ні, я маю на увазі. Ось дивися. Бачиш, дивися проводок.
Угу.
Щас, дай я тобі його вставлю тут. Дивися сюди. Дивися в камеру. Бачиш, що я проводок диви засовую.
Так де ти туди сунеш?
В дірку.
А, так то вона просверлена.
Ну, вона насквозь просверлена, да.
Це вона це його цей. Його можна на, от нашим тим лаком її зашпаклювати, як воно ж зап...
Ось сюди, бачиш?
То ж хтось провертів.
Це з завода проверчено.
Ну, то його можна туди за, його за, зашпаклювати, та й все, а то хай піддимо.
Може і да. Коротше, на цьому датчику однозначно, на цьому датчику однозначно легша заводка. А ти представ, коли у людей поганий датчик і знаходиться на конусі колінвала. На конусі. І виходить, чоловік пригає, а іскри нема.
Да, бо малі обороти.
Бо малі обороти метки пролітаючі.
Да.
А зараз даже бабушка заведе його.
Угу. Давай ще продемонструємо.
Та світ воно не влияє.
Ага.
Ти можеш... С, ти, со светом воно не влияє. Уверенно. А краник відкритий.
Открити.
Ну на холостих свет отличный. Як для холостих свет отличный. Кажуть, що на Б К С Мінськ на холостих поганий свет. Так в мене ще й подогрев включений. Чуть-чуть дай обороти, чуть-чуть. Обороти маленькі, но свет просто потрясающий. На холостих світить свет, ще й сигнал сигналить.
А, і ще й, ще й подогрів включений. Ще й включений подогрів. А ну притулися животом до сідушки.
Та тепленько. Ще не прогрілося.
Притулися. Та.
Ой, бля. Давай, не хочу я.
Кого? Ось дай сюди, я подержу. Телефон про подержу. Ось, о, притулися животом.
Я тут не... Теплий, да.
Тепла сідушка?
Да.
Тобто ти завів з, под... з, сіду... з подогрівом сідушки, з включеним светом, з включеним светом, і ще й ти можеш ще й сигналити. І це все на самодільному генераторі, правильно?
Да.
І со светом. Ти зажигання не включив. Уверенно. Оце поганий світ хіба? Ну, світ білий. А чуть-чуть добав оборотів, чуть-чуть. Та потрясающий свет. А ну ще чуть-чуть. Солнце просто. Солнце. Все, глуши.
Закочу.
Закачую. Для того, щоб був такий світ, треба не тільки перемотаний генератор, треба, щоб магнето саме було не обточене. Треба, щоб магнето було. Ось о, дві тисячі п'ять. Саме класне магнето. Якщо магніт буде обточений, такої сили не буде. А потім всякі школярі знімають відео, от купив набор C D I і все в мене погано. Купив набор C D I, все в мене погано. Ні в коїм случаї не купляйте набор C D I, ні в коїм случаї. Я навпаки, от, у мене два набори C D I я купив. І один я переробляв, другий переробляв, і я, в принципі, не жалію. Якби время вернулося назад, у мене телефон в руці. Якби время вернулося назад, то я б, може, б побоявся б робити зажигання все по чуть-чуть. Набор придає сміливості, що все вийде. Але повністю з того набора залишилось тільки планшайба і катушка. Все інше повністю зовсім інше. Тобто, кроме, залишилась тільки планшайба і катушка запалення. Все інше: центрируюча втулка друга, статор другий, магнето друге, датчик індуктивності другий, комутатор другий, реле зарядки другий. До речі, Супер світло, супер світло дає іменно комутатор отакий от перероблений два шість два. І зараз я покажу. Зараз світло включу. Воно. А ті, хто радять цей весь двіж з акумулятором, просто не розуміють, як це безакумуляторний. Так же?
Угу.
Ну воно дядьки заводять мотокоси, то ніхто ж з акумулятором не носиться. Шворкою дернули і погнали.
І всегда з першого заводу.
І завжди з первого заводиться. А ну подержи, я попробую запустити. Тільки пальцем не касайся екрану. Ти, е, да, пальцем не касайся екрану. Саме головне, що пальцем не касайся екрану. А я зараз покажу, як це запускати уверенно. Глушу я мотоцикл не високовольтну катушку на масу корочу, так звана глушилка. А у мене з датчика провід іде до замка зажигання, до клеми п'ятнадцять. Потім клема шістдесят один перемикається ключом, з клеми шістдесят один йде на комутатор. Тобто в мене датчик не глушиться, а датчик відключається. Завдяки цьому я глушу мотоцикл, а магнето ще робить двадцять-тридцять обертів і заряджає конденсатор в комутаторі до класного состояння. А потім приходиш через місяць, ключик повернув, лапку тільки шльоп, і мотоцикл пішов робити. Тобто конденсатор заряджений. І він заряджається набагато кращими оборотами. Він заряджається оборотом, наскільки там сто оборотів в минуту, двісті оборотів в минуту. Тобто ви виключаєте ключик, а він продовжує заряджати. І той конденсатор залишається заряджений.
І це зовсім друге діло. А коли ви, наприклад, тушите, то ви високовольтну катушку на масу коротите, вас там і током буває людей б'є, і в дощ може ще й пробить, може високовольтна згоріть. Тобто високовольтну коротить — це не зовсім правильно. А датчик отключать вообще без проблем. Просто конденсатор по кругу заряджається високовольтною катушкою без стравлювання. Просто заряджається, заряджається, він зарядився до свого нужного напряження. І все, він в зарядженому состоянии. Потім тільки прийшли, ключик повернули, тільки хоба, виключили запалення. А магнета ще прокрутилося і ще зарядило конденсатор. І він уже готовий до слідуючого запуска. Тема чи не тема? Па.
Хай дивляться люди та оцінять.
Так люди, люди, люди даже не розуміють, що так можна.
Ти. Ну, прийде время, поймуть.
Люди, люди беруть, купляють датчик Холла, ліплять на мінчаковський генератор, підключають акумуляторний плюс до цього датчика Холла. Тільки один русачок придумав кусочок желізної пластинки, щоб крутилося по кругу. І все. Один чоловік в інтернеті. Всі остальні ліплять датчик Холла. На датчик Холла треба акумулятор. Та й взагалі він, в нього сили більше на цьому датчику, чим на датчику Холла. Але ще ми попробуємо ще інші варіанти. Ну, запуск, дивися, вообще, бабушка заведе. На останок, надо сказати дяді Віті спасибо. Якщо дядя Вітя дивиться це відео, яке прислав карбюратор, Віктор Вікторович, здається, то велике йому спасибо, тому що цей Пако карбюратор, заводка на ньому вообще без проблем. Індійський. Виглядить як чешський, але він індійський Пако. Во, на нього підійшла кришка, на нього підійшов поплавок. Коротше, тільки корпус і обогатитель получився Пако, все остальне от Яви підійшло. Правильно? Ну все, можемо виключати, правильно?
Давай, на. Ховай, я піду в врем'янку.